Через аномальну спеку споживання електроенергії стабільно велике. На тлі суттєвого дефіциту, який є наслідком російських терористичних нападів на українську енергетику, застосовуються обмеження електропостачання. Щодня НЕК «Укренерго» доводить до Вінницяобленерго кількість черг ГПВ і години, в які їх треба застосовувати. Вчора, наприклад, застосовувалося 4 черги ГПВ протягом всього дня, потужністю понад 200 МВт. Тобто була знеструмлена аж половина області. Середня потужність обмежень за тиждень, що минув, понад 150 МВт. При цьому неможливо забезпечити електроенергію всіх одночасно. Ми вимикаємо кожну чергу на однакову кількість годин. Та черга, якій пощастило сьогодні, завтра буде без світла довше. Ми щоденно коригуємо графіки, аби зрівняти загальну кількість годин відключень для всіх. Середня тривалість знеструмлень за минулий місяць 125 годин. На сьогодні ж середнє значення уже 154 години. До нас приходять скаржитися цілі делегації мешканців, вимагають не відключати їх, переключати на інші лінії або що. Тоді ж виникає питання, яку лікарню чи об'єкт критичної інфраструктури відключити замість вас? Пропонуємо звертатися до державної інституції, яка займається контролем графіків, Держенергонагляду. Не псувати нерви собі і не заважати працювати енергетикам. Пропозиції «порішать» не до нас. Ми працюємо виключно в правовому полі України. Спроби блокування роботи енергетиків розглядаються нами як дестабілізаційні вчинки під час військового стану і можуть мати серйозні наслідки. Будь ласка, не дозволяйте втягувати себе в чужу гру. Щоб знати години відключень, на офіційному сайті Вінницяобленерго доступний пошук за адресою вашого помешкання. Зараз багато скарг на повторювання однієї адреси у кількох чергах одночасно. Ми вас чуємо. Для таких випадків створили можливість пошуку по ЕІС-коду. Він знаходиться на вашому лічильнику. Або ж знайдіть графік відключень за особовим рахунком. Це особливо актуально для підприємців, котрі мають кілька офісних приміщень, але договір з постачальником електроенергії підписано на одну юридичну адресу компанії. Зверніть, будь ласка, увагу. Нині головне завдання держави – підготуватися до нового опалювального сезону і забезпечити українців та бізнес доступом до фінансування для відновлення енергетичних потужностей. Кожен, хто бажає встановити у власних домогосподарствах генеруючі установки, що виробляють електроенергію з альтернативних джерел, разом із системами накопичення енергії, тепер може отримати безвідсотковий кредит. Пільгові умови державного кредитування стосуються також ОСББ та ЖБК. Якщо вас зацікавила така можливість, ласкаво просимо до сервісного центру АТ «Вінницяобленерго». Наші фахівці допоможуть це реалізувати.
Триває робота над збільшенням можливостей імпорту електроенергії з Європи. Зараз для подолання дефіциту наша країна імпортує електроенергію з Румунії, Польщі, Угорщини, Молдови та Словаччини. Навіть при російських атаках на енергетичні об'єкти важливо, щоб економіка продовжувала працювати, адже це і робочі місця, і податки, які йдуть на посилення обороноздатності держави. Експорт наразі не планується і не передбачається. На ринку на добу наперед за останні місяці електроенергія зростає. У квітні вона подорожчала більш як на 7% до березня цього року. Ціна в травні зросла на 26,5% у порівнянні з квітнем. Ціна на РДН в червні зросла на 26,5% в порівнянні з травнем. У липні ж на сьогодні електроенергія коштує 5622 гривні 88 копійок за мегаватт-годину. Вона зросла майже на 13% у порівнянні з червнем цього року. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.